Зробив підготовочку до наступної частини стелі в коридорі. Тут все позачищав, все прибрав. Тут теж і тут теж. От, тобто такий кусочок роботи. Тут виходить дві плити і один шов. І тут у нас ті ж самі дві плити, один шов, і там ще три плити. Ну, там один шов зароблений. Самий крайній заробляти не буду, бо там буде йти електрика доверху. От так прикрив мою електрику всю, щоб нічого тут на неї не капало, не ляпало. Ну і буду приступати. Чесно кажучи, вся ця уборка зайняла більше, по-моєму, 4 годин, поки я все попереносив. Тут лежали колеса, каністри, двері, лопати, стіл, короче, куча всього. Але вже це все я десь пристроїв. Ну, дзеркало зняв. Так що можна буде приступати до роботи.